Там була відстань до противника 400 метрів, тобто я прямо в приціл бачив, як бігала піхота, бачив ті всі катери, що вони там підвозили. Там не було ніякої місцевості, за яку можна заховатись. Там конкретно от ми їх бачили, вони нас бачили, і був такий контакт. У мене, виходить, друга машина мого взводу, вона заглохла, були проблеми з двигуном, а в мене вже не було боєприпасів.
Костянтин. Танки у боях за переправу. Обрати шлях воїна.
У 16-му році я поступив в Національну академію і у 20-му році випустився якраз. Ми в кругу своїх однокурсників спілкувалися і якось так підшутковували, що нас ще застане найгірший варіант. Ну так воно якби збулося. Так що всі на то готувалися.
Костянтин – командир танкової роти. 2020 року закінчив Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Службу розпочав у 30-й окремій механізованій бригаді імені князя Костянтина Острозького. Початок широкомасштабного вторгнення разом з підрозділом зустрів на Луганщині. З побратимами вели важкі бої за переправу на Сіверському Донці. Нині з підрозділом воює на Бахмутському напрямку.
З самого початку якось хотів попасти в танкові війська, заздалегідь знав, що це міць, і там броньований кулак сухопутних військ Збройних сил України, тому і пішов, зробив такий вибір.
24 лютого.
Потужні артобстріли і авіаційні обстріли, тому так і якось ранок зустрів. Ми тоді вже якраз знаходились, можна сказати, в районах виконання бойових дій. Це був населений пункт Мостки між Старобільськом і Сватово, коли противник вже почав перші сили туди відправляти на ті напрямки, там ми і мали зустрічати. Нам поставлено було завдання виїхати на рубежі для засадних дій, щоб зустрічати колони противника, які безперешкодно йшли з кордону на наш напрямок. Але вже коли ми висувались безпосередньо на ці рубежі, зв'язку взагалі не було, ніякої інформації не було, все було така, можна сказати, каша. Коли ми мали займати рубіж, вже противник був там, і якимось чудом до нас дозвонився командир батальйону і повернув нас назад на район зосередження. Там вже ми в районі населеного пункту Мостки зайняли оборону і вже якби чекали противника, щоб зустрічати його колони безпосередньо в цьому місці.
Оборона Рубіжного.
Ми перемістились в населений пункт Рубіжне, почали проводити рекогносцировку, місця, де можна було застосовувати танки, ймовірні підходи колон противника. І вже якраз ми як місцевість цю всю обійшли, обдивились, почали виставляти спостережні пости, виставляти танки на позиціях. І потрошки підтягувалася з нас піхота, ми почали окапуватись. У нас танки безпосередньо стояли на передньому краї, зустрічали колони. Спочатку таких активних бойових дій не було, були чисто так артилерійські обстріли, під які я перший раз потрапив саме в тому населеному пункті. Тоді мій навідник отримав поранення, в нього була часткова ампутація руки, прийшлося його евакуйовувати на танку в район евакуації, там же його забрали, і я знову повернувся на позиції і далі там проводив спостереження і, якби оборонні дії.
Бої за Сіверський Донець.
Після Рубіжного нас поміняла 115-та бригада ТРО, і нас вже перемістили безпосередньо на населений пункт Сіверськ для оборони берегу ріки Сіверський Донець. Почали самі пішки там об'їжджати берег річки Сіверський Донець, виявляти ймовірні місця, де буде противник проводити переправу. 4 на 5 число противник почав дуже масований артилерійський обстріл наших позицій. Командир батальйону збудив зранку десь 6 година, мене підняв з моїм взводом, і ми отримали завдання, що треба виїхати на рубіж біля населеного пункту Дронівка. Це була, до речі, сама перша переправа. Всі думають, що саме масштабна і одна єдина була переправа на Сіверському Донцю – це місто Білогорівка, то насправді не так. Сама перша переправа була це біля населеного пункту Дронівка. Там ми зустріли противника, коли він почав форсувати переправу.
До ворога 400 метрів.
Я виїхав зі своїм танковим взводом. Там була відстань до противника 400 метрів, тобто я прямо в приціл бачив, як бігала піхота, бачив ті всі катери, що вони там підвозили, машини з понтонно-мостовими переправами, так само і броньовану техніку, і ми вже безпосередньо по факту бачили наші цілі, знищували їх. Стояли ці електричні стовпи, і там якби викошувалося все, і там було нормальні такі місцевість для ведення вогню. Тобто ми їх бачили, ну і вони нас дуже сильно бачили, тому що все там не було ніякої місцевості, за яку можна заховатись, там конкретно от ми їх бачили, вони нас бачили, і був такий контакт. Ми виїжджали танками на горб, трошки спускались і з горба на відстань 400 метрів вели вогонь по противнику. І вони оце закидали нас мінометами, градами, ну чим тільки вони нас не зустрічали.
Найтяжчий бій.
Ми виїхали, відпрацювали. У мене, виходить, друга машина мого взводу, вона заглохла, були проблеми з двигуном. А в мене вже не було боєприпасів. Мені поставили задачу відкатитись для поповнення боєприпасів. А другий танк він став і треба було якось його евакуйовувати. Ми під'їхали до того танку, там вже був прямий контакт. Тобто вилізти з танка взагалі неможливо, щоб підчепити тросами і якось пробувати витягувати. І плюс ще був щільний дуже артобстріл. І нам не дали просто навіть під'їхати до того танку. І я вирішив спочатку відкотитись, щоб поповнити боєприпаси, якось перечекати, щоб був той момент такий затишшя, щоб швидко вискочити, підчепити троса і витягнути танк. Я вернувся в пункт доповнення боєприпасів і вже мені поставили задачу конкретно вирушати туди до того танка для його евакуації. А екіпаж тої машини, вони швидко спішили з танка і зайняли там в посадці, якби, ну, знайшли укриття. І вже коли вони почули, що я під'їжджаю, вони вибіжали до танка. Спочатку вибіжав мій головний сержант взводу. Він безпосередньо чіпляв ці троса на танки, і коли вже другий трос не підчепив він, потрапила міна прямо між танків, і всі уламки потрапили в його спину. Тобто, типу, мій боєць загинув в мене на очах. Тобто я бачив все реально, як воно відбувалося. Там просто вже такий був обстріл, там просто вилізти і евакуйовувати, ну, не було можливості. І поставили мені задачу евакуйовувати машину. Я машину почав тягнути. Екіпаж, механік і навідник, який ховався ще в посадці на той момент були, вони просто на ходу запригнули на танк. Я прям бачив, як ми тягнемо танк, і мене ще з пташки підкориговували, щоб я нормально міг, ну, евакуювати машину, тому що я нічого не бачив позаду. Ми заїхали заднім ходом і взагалі не спостерігали, куди ми їдемо. І мені по радіостанції просто зверху пташка передавала, куди мені повертати. І танк цей ми відтягнули на безпечну відстань. І через те, що я казав на самому початку, там була ці високовольтні кабелі, вони попадали від того, що був дуже щільний артобстріл, і воно, грубо кажучи, просто лежало на землі. Ну, по факту лежало на землі, і ми гускою намотали. В мене гуска спала, і ми двома танками просто зупинились на десь, може, кілометр від того рубежа, там, де ми вели бойові дії. І все одно ми там були під таким сильним артобстрілом, бо противник бачив за допомогою повітряної розвідки, що ми хочемо евакуювати машини, екіпажі, і він просто нас засипав артилерією. Ми десь ще хвилин 15-20 не могли просто з танків вилізти, щоб якось укриття зайняти. Я вже просто сидів і думав, вже все, зараз прилетить і вже не буде, вже, ну, там прощавався, можна сказати так. Було дуже емоційно складно, тому що під обстрілом Багато мислей не приходить в голову. І вже якраз ми так сиділи екіпажем і навіть рахували, скільки між приходом часу, і скільки воно, чи встигнемо ми вилізти з танка і добіжати якось до найближчого укриття. Ми десь розрахували, що у нас є в середньому десь секунд 10-15. Ми за цей час швидко вилізли, спішили з танка і зайняли укриття на ближчій посадці. А там вже нас забрали. Снайпер на автомобілі під'їхав, нас забрав. Якось теж такий героїчний в нього вчинок, він під'їхав конкретно там, де нас обстрілювали, забрав нас і відтягнув. Але, на жаль, в той бій загинув мій головний сержант взвода. Тобто була така обстановка. Дуже важкий бій був. Ця переправа, вона взагалі десь, може, 2 дні вона безперервно вони намагались все-таки поставити ці понтонні переправи. Ми відкотились, було потім таке затишшя, ніч було спокійно, зранку вони знов вирішили все-таки організувати знов повторну цю переправу. Але вже застосування танків там було неможливо, тому що лежали кабелі, ну там проїхати взагалі нереально було, там можна було залишити ще більше танків. І тому там вже чисто артилерію працювали по ним. І ми виїжджали так само, я вже присів в інший танк, виїжджав для стрільби закритої вогневої позиції. Ми ще знищили десь 3 машини понтонної переправи. І на тому до вечора вони вже все, вони вже ісчерпали свою можливість, і вже там на тому місці вони не організовували більше взагалі переправу.
Обкатка танків.
Під час повномасштабного вторгнення змінив танків. Якось в мене один танк, наприклад, згорів, мені зразу дали інший. На нього покатався, він поламався, мені просто давали новий танк, а той забирали на ремонт. Не було такого, що в мене танк поламався, я разом з ним поїхав там його ремонтувати. Я був, наприклад, в одній роті, воював на одних танків, потім вже, коли ми наступні місяці там міняли вже дислокацію, воювали там під Бахмутом, я вже воював на машинах інших рот. Тобто мені постійно такий процес був безперервний, що мені давали машини, я постійно воював.
Робота на різних напрямках.
От в Луганській області, в Харківській області противник більше застосовував техніку під час якихось штурмових дій, більше артилерії. А от Бахмутський напрямок я ще зустрів його перший раз десь під кінець травня. Перший раз я попав на Бахмутський напрямок. Після того, як противник прорвав оборону Попасної, він стрімкими діями почав просуватись на Бахмутський напрямок. І там вже якраз оці були ПВК «Вагнер» своїми маленькими штурмовими групами штурмував, намагався нас штурмувати.
Тобто тут іменно більше живої сили наступає противника, ніж на інших напрямках. І воно якби для нас не складніше, як для танкістів, а для піхоти складніше, тому що в них постійні контактні бої, постійно їх штурмують.
Російські танки воюють у ЗСУ.
Під час харківської кампанії, коли вже відійшов противник, було дуже багато назбирано трофеїв і укомплектували повністю танкову роту на Т-80. Ну, зовнішні вони нічим не відрізняються, там тільки йде силова установка, інший двигун. Він набагато швидше, набагато маневреніше. Башня така сама, як в Т-64. Тобто для цих екіпажів було дуже нескладно присісти в той танк. Тобто там особливо стосується це командира танка і навідника гармати, які залізли в башню, вони там нічого нового не побачили. Те саме. Єдиний момент — це все по механіку, і то все, там вони навчилися там за день-два, хто тиждень. Тобто дуже нескладно було пересісти з одної машини на іншу машину.
Про танкістів російської армії.
В моєму досвіду не було, щоб там прям танки застосовували карусель, якісь там маневри. Все у них було якось дуже по-простому, як книжка пише, там колонами висувались, розгортались бойові порядки, там відпрацьовували по якимось, ну, по нашим позиціям. Тобто, як бачите, по загальній картині, по знищенню техніки і по танків у них ніякої там фантазії якоїсь іншої нема. Їх тут дуже, дуже якось на низькому рівні застосування танків сам іде. Із них прикладу брати взагалі не треба, як вони застосовують танкові війська.
Мотивація.
В першу чергу це мій обов'язок, я маю захищати свою країну, свою сім'ю. Це, мені здається, обов'язок кожної людини, кожного чоловіка, в першу чергу ставити захист своєї родини. Це наша земля, наша батьківщина, тому це основна наша мотивація. Ми маємо бити ворога якомога більше, щоб він сюди більше не сував ноги. Це і є мотивація основна. Воїн – це я.
Якщо ти додивився програму до цього місця, значить, фанатієш від воїнів ЗСУ, так як і ми. Команда воїна дякує тобі за перегляд. Залишай свої вподобайки під відео. В коментарях ділись враженнями та тисни на дзвіночок каналу, щоб не пропустити нове відео. А найактивнішим глядачам ми віддячимо подарунками від друзів військового телебачення компанії «МТАК». Умови прості. Залишай коментар під нашими програмами на YouTube-каналі, і 6 травня ми оголосимо переможців. Один подарунок за коментар, який отримає найбільшу кількість вподобань, і два за коментарі, які обере команда воїна.